Не вистачає трудового стажу, взагалі залишать без грошей. Вже із цього року тисячі українців можуть залишитися без пенсії. Мова йде про так звані соціальні пенсії. Їх збираються замінити мізерною доплатою в 600 гривень. Та й то не для всіх. Утім, це лише верхівка айсбергу. Не так давно прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що згодом Україна взагалі не зможе виплачувати пенсій.
Досягли пенсійного віку, але не маєте достатнього трудового стажу, так звана соціальна пенсія вам уже не світить. З 2017 року і до кінця 2020-го в Україні діяв перехідний етап пенсійної реформи. Якщо для виходу на пенсію у 60 років не вистачало стажу, держава нараховувала тимчасову соціальну пенсію. Минулоріч такі пенсії отримували понад 70 тисяч українців. З початком нового 2021 року схема змінилась. Тепер українцям платитимуть лише ту пенсію, котра підтверджена стажем. Експерти пояснюють, якщо людина, котра має 15 років стажу, вийде на пенсію в 60, хоча має право на виплати з 65 років, то 5 років буде сидіти, як то кажуть, на бобах. Керівник економічного дискусійного клубу Олег Пензин каже.
В теорії можна докупити стаж 22 тисячі гривень за рік. Але, по-перше, докупити реально рік-два, а не 10. По-друге, якщо у вас є такі гроші, навіщо взагалі пенсія?
Тож виходить, що десятки тисяч пенсіонерів можуть лишитись без засобів існування вперше за всю історію незалежної. Але в Мінсоцполітики заспокоюють, люди можуть розраховувати на держдопомогу. Мовляв, соціальні пенсії відмінять, а замість них даватимуть державну допомогу. До слова, більш ніж мізерну – аж 600 гривень.
Тим, кому понад 65 років, запропонують 30% від прожиткового мінімуму. Для непрацездатних осіб на сьогодні це менше 600 гривень в місяць. Прожити на такі гроші просто нереально. Гірше всього доведеться пенсіонерам до 65 років. Їм взагалі нічого не будуть платити.
Так зауважив заступник очільника Федерації профсоюзів України Олександр Шубін. Експерти прогнозують, що з кожним роком пенсійні проблеми будуть лише загострюватись. А не так давно прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що через 15 років Україна взагалі не зможе виплачувати пенсії. Мовляв, низька народжуваність, багато населення за кордоном і державі не вистачить працездатних людей.
Стара Європа і Україна, як частина старої Європи, себе не відтворює, нація старіє. І це проблема людського капіталу. Буде отак мало працездатних людей і отак багато пенсіонерів. Співвідношення буде 1 до 2. І що це означає? Що прийдеться податки вдвічі збільшити. Звичайно, збільшення вдвічі або ще більше неможливе. Тобто ми не зможемо платити пенсії майбутнім пенсіонерам через років 15.
Мовляв, кожен сам повинен дбати про свою пенсію. Однак про те, що в державі роблять, аби працездатні українці повернулися з-за кордону додому, урядовці чомусь мовчать. Схоже, що і українську економіку виводити з тіні нинішній уряд теж не дуже-то і спішить. Олена Лищук для новин «На часі».